Сьогодні в студії програми про важливе молодіжний мер Тернополя Вероніка Дякович. Вероніка, вітаю вас.
Доброго дня.
Чим займається молодіжний мер?
Молодіжний мер займається молодіжною політикою в Тернополі, а також в Тернополі є консультативно-дорадчий орган Молодіжна міська рада. Молодіжний мер є якраз головою цього органу, і також займається забезпеченням роботи цього органу, щоб ми працювали, Молодіжна міська рада.
Коли ви вирішили, що ви хочете стати молодіжним мером, і чи, скажімо так, не розчарувалися, бо вже певний період пропрацювали, дізналися не тільки про плюси, але й про мінуси, напевно.
Так, є і плюси, і мінуси в цій роботі, скажімо так. Вирішила я незадовго до того, як самі відбувались вибори. Оголосились вибори нові, набір нових депутатів в Молодіжну міську раду. І мене це зацікавило. Я хотіла спочатку податися просто як депутат, пізніше в ході взнавання детальнішого говоріння, спілкування з тими людьми, які теж туди подаються, ми з певним колом організації вирішили також спробувати податись на кандидатуру мера, тобто голови Молодіжної міської ради. От, відбулись вибори, я перемогла. Не можу сказати, що я от дуже багато часу про це думала, але якось так за той період, поки оголосили вибори і відбулися, десь за цей період це все сталося, прийшло рішення спробувати себе в цьому. Не розчарувалася. Звичайно, що ця робота не є дуже легкою, є свої певні труднощі, нюанси якісь, але нічого, потрохи все налагоджуємо свою роботу, зі всім справляємося, спробуємо.
Які проекти вже вдалося втілити? От вже є якісь результати вашої роботи?
Проєктів у нас було чимало. Розпочали ми свою роботу з традиційних змагань між молодіжними громадськими організаціями Кубок Шухевича. Пізніше ми започаткували декілька таких заходів, які вже тривають, наприклад, студії молодого бізнесмена. Це зустрічі молодих людей з тернопільськими підприємцями молодими. В такій неформальній атмосфері молоді підприємці діляться досвідом, дають якісь поради молоді, яка десь стоїть на роздоріжжі, чим зайнятися, які хочуть відкрити свою справу, але, можливо, бояться. Тобто такі неформальні діалоги з різними успішними людьми. І вже з квітня місяця, щомісяця є зустрічі з різними підприємцями, бізнесменами. Також ми допомагали в організації вуличного відкритого університету Майдану. У нас було два таких заходи, 2 дні насичених таких навчань. От, з останніх заходів це можна згадати Ніч в музеї. Ми також спільно з краєзнавчим музеєм вперше в Тернополі відбулася міжнародна акція, досить успішно пройшла. Також ми ходили по школах, показували до Дня героїв у всіх школах фільм «Добровольці Божої чоти».
Зробили алею вишиванок. І один з найбільших наших заходів до Днів молоді, звичайно, це був фестиваль сімейних цінностей «Завтра», який ми організовували на День сім'ї.
На носі День молоді, так, але хоч сам День молоді ще не настав, заходи йому присвячені вже розпочалися. Розкажіть детальніше, бо цей весь тиждень у нас такий присвячений молоді.
Так, ми цього року зібралися зі всіма громадськими організаціями, з молодіжною міською радою і вирішили всі ініціативи кожної громадської організації звести якось разом, щоб їх одночасно розвести в часі, щоб не було накладок, щоб не вийшло, що якісь дні перенасичені, інші, на інших нічого не відбувається. Того ми це розкинули по днях і вийшов таким, стільки заходів збиралося, що ми вирішили це на цілий тиждень. Ми назвали його тиждень молодіжних ініціатив, і кожного дня маємо заходи. Вже відбулися заходи в понеділок, вівторок та середу. Сьогодні теж маємо заходи, маємо відкритий університет, маємо студію молодого бізнесмена, знову ж таки, одну з. Також ще одне навчання про те, як працює Вікіпедія. До нас приїжджає з Польщі, приїжджає спікер, який буде розказувати про те, як зародилася ця мережа, і як люди в ній комунікують, як працюють, і як це все відбувається, як воно функціонує. От. Завтра маємо заходи «Діалоги на траві» на Єлисейських полях. От, там будемо спілкуватися про громадську активність, про те, де можна якісь взяти кошти на певні проекти, взагалі про якусь самореалізацію в громадському житті. А також буде майстер-клас з автентичних українських танців.
Також на носі Студреспубліка, так?
Так.
Це таке традиційне вже для Тернополя студентське дійство. Які там заходи? Бо знаємо, що програма насичена.
Програма досить насичена на Студентській республіці, але не зможу, на жаль, детальніше більше розказати, оскільки ми не займаємося Студентською республікою, ними займається там управління молоді міське, відділ сім'ї ОДА, тобто вони більше займаються цим заходом, у нас трошки інші <laughs> ракурси на ці дні. Там досить насичена програма, буде обиратися студентський мер Тернополя, магістрат, і пізніше вони поїдуть представляти Тернопіль на всеукраїнському рівні на цю студентську республіку.
Якщо говорити тоді детальніше про День молоді, вихідних випадає багато, я думаю, однією неділею заходи не обмежаться.
Звісно, ні. День молоді, якщо брати вже саме про вихідні, розказати про заходи, то починається це в суботу. На 11 годину в парку Топільче буде Кубок Шухевича, це змагання з пейнтболу, в якому візьмуть участь як команди від громадських організацій, так само команди від влади, будуть команда депутатів, команда держслужбовців. От. І також цього року буде одна команда військовослужбовців, 44-та бригада буде представлятися. Пізніше ми цього року спільно з відділом сім'ї і молоді обласної адміністрації проведемо в парку Шевченка 2 дні, буде відбуватися містечко мультиспорту. Що це таке? В цьому містечку будуть представлені різні туристично-розважальні речі, такі як там сапи, слеклайн, <laughs> бодібол. Тобто, з одного боку, такі ніби незрозумілі на перший погляд назви, але там буде досить цікаво, кожна людина зможе безкоштовно спробувати себе в тому чи іншому виді спорту. Це дуже хороша річ, оскільки в звичайних спортивних секціях цього в Тернополі, на жаль, немає. Це не олімпійські види спорту, але на ці 2 дні буде величезний надувний скеледром, тобто можна буде прийти і спробувати себе в цьому.
Це буде у суботу.
Це субота і неділя з 12 по 9 годину в парку Шевченка це все буде відбуватися. Також в суботу в нас планується такий вільний простір, ми назвали його «Без краваток». О 4 годині це буде зустріч молодих людей, депутатів, представників влади місцевої, де зможе молодь такий встановити діалог, якісь подолання бар'єрів, задати якісь питання, які молодь хвилюють, і бути почутими.
Також це вже поза межами святкування Дня молоді. Так, у Тернополі ви плануєте створити стіну щасливих людей. Що це за проект такий і де можна буде його побачити?
Отже, «Стіна щасливих людей» – це ініціатива громадської організації «Файне місто» і мистецької студії Just Art. Це стіна, коли спускатися від ЖД вокзалу до мосту цього залізничного, справа є така досить велика стіна, на ній буде зображений портрет Скрябіна, і цитата з пісні. Тобто це умовно так назвали «Стіну щасливих людей». Це не перший проєкт, в подальшому також планується і інші такі розписні стіни зробити в Тернополі, для того, щоб зробити місто трішки яскравішим і цікавішим.
Наше місто себе позиціонує як студентське місто, тобто місто, в якому багато молоді. На вашу думку, як думку молодіжного мера Тернополя, чи достатньо активна в нас молодь? Чи всі ресурси задіює, які має можливість?
Ну, як показують соціологічні дослідження, <laughs> взагалі в Україні молодь, яка бере участь є членами громадської організації, це близько 2%, досить мало. Якщо говорити про молодь, яка бере участь в різних заходах, то це близько 6%. Тобто, якщо це, але це беручи загальну статистику по Україні. В Тернополі, якщо порівняти з Україною, то результати трошки в плюс <laughs> йдуть. От, але у нас є, ми такі якраз, у нас був в понеділок захід, стратегічна сесія, де ми говорили про проблеми, які є в молодіжному середовищі. І однією з таких проблем недостатньо проінформованість молоді. Тобто громадські організації не вміють або, можливо, не мають можливості добре поширювати про свою діяльність, і, відповідно, молодь десь не може про це дізнатися. З цим трошки є проблеми. Ми зараз думаємо, як це Змінити для того, щоб більше молодих людей могли дізнаватися, що відбувається в Тернополі, тому що насправді в Тернополі відбувається немало заходів. От, але знову ж таки через
Більша частина з них навіть безкоштовна, якщо стосується для молоді, якщо не помиляюсь.
Так, так, більша частина безкоштовна, тобто це заходи є різного характеру, кожна людина може знайти щось, що цікаво їй. От. Але єдина проблема з доступом до інформації, то зараз будемо думати, як це вирішити.
Ну що ж, успіхів вам у вирішенні цих питань. Я дякую, що ви до нас прийшли.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в гостях програми «Про важливе» була молодіжний мер Тернополя Вероніка Дякович. Ми говорили про заходи в рамках святкування Дня молоді, а також про те, чим займається молодіжний мер Тернополя. До побачення.